Вітаю, дорогі брати і сестри. Щось мене погано чути.
Раз, раз, раз.
Раз, раз, раз.
Вітаю. Там є кнопочка.
Я не так часто. А, все є.
Три секунди.
Раз.
Да. Три.
Не так часто з мікрофоном, тому вибачайте. Добавляючи до трішки хоч до проповіді Андрія, хочу сказати, що я також свій час шукав свого покликання. Коли я покаявся, мені було шістнадцять років. І в той час я почав шукати, а що ж мені робити, що ж мені... Я спочатку був тут в церкві, потім перейшов в іншу церкву, коли я був в Києві, навчався. І е, насправді, якщо шукаєш, то Бог дає. Тобто, якщо шукаєш, якщо робиш, я повністю згідний з, тому що це також в моєму житті, повністю згідний з Андрієм, якщо шукаєш, молишся, Бог обов'язково дасть. Головне, як каже Андрій, це молитися і щось робити. Там в тій церкві Бог мені давав деякі служіння, і я дуже вдячний Богові за його покликання. Також сьогодні я хочу говорити, минулий раз я говорив на тему перешкоди в молитві, а на цей раз мені Бог на серце поклав говорити на тему небезпека та наслідки гріха. Минулий раз, коли я говорив про перешкоди в молитві, ми згадували також і про гріх. І ми всі давали визначення гріху. Можливо, хтось пам'ятає, що таке гріх, або, можливо, хтось може сказати.
Ну, це переступ закону. Є закон, якщо ти його порушив, це вже гріх.
Так, я повністю, Біблія повністю згідна з Лесією. Кожен, кожен хто, перше, перше Івана три чотири. Кожен, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, тобто гріх. Бо гріх то є беззаконня. Сучасний переклад каже трішки по-іншому. Кожен, хто грішить, порушує закон Божий, бо гріх – це порушення закону. Ще мій батько колись, коли проповідував, він говорив, що гріх, що гріх – це мімо цілі. Це, а ціль – це закон. А все, що виходить за рамки закону, то є гріх. Коли прийшов Ісус, Він весь закон вмістив в дві заповіді. І все, що виходить за ці дві заповіді, то є гріх. А також о, Якова чотири сімнадцять відкриємо.
Тому, хто знає робити добро, а не робить, грішить. Це показує, що гріх – це не тільки те, що порушує закон, але і те, що порушує пряме повеління Бога. Приклад тому є Йона. Бог хотів спасти Ніневію, він покликав Йону. Бог говорив до Йони: йди проповідуй в Ніневію, я хочу спасти її. Але Йона порушив повеління пряме Бога і сказав: ні, я цього робити не буду, і тікав від Бога. І він був три дня в киті, і тоді він покаявся і зрозумів, що він згрішив проти Бога і пішов проповідувати Ніневію. Він пішов виконувати Боже повеління. Тема наша, тема, про що ми сьогодні говоримо, це наслідки гріха. Розглянемо певні гріхи, які, про які говорить Біблія. Галатам п'ять, з дев'ятнадцятого по двадцять перший вірш. Очевидні вчинки нашої гріховної натури то є блуд, нечистота, розпуста, поклоніння бавовнам, чаклунство, ненависть, суперечки, ревнощі, гнів, себелюбство, розбрат, єресі, заздрість, п'янство і тому подібне. В цьому місці пере... також в інших місцях Біблії перелічуються певні гріхи. Гріх – це то, що Бог ненавидить. Тож давайте з'ясуємо, розглянемо, які є наслідки цих гріхів. Ми не будемо розглядати кожен гріх та наслідки, ми поговоримо в загальному. І перший наслідок, який я собі виписав, який мені поклав Бог на серце, це руйнування відносин з Богом. Написано, що Бог ненавидить гріх. Але для того, щоб руйнувати відносини з Богом, вони для початку повинні бути. І давайте взагалі відповідаємо на таке питання, чи взагалі Бог хоче будувати відносини з людиною? Ну, ну.
Для того він створив. Сто відсотків хоче.
Звісно, Бог хоче будувати відносини з людиною, тому що, по-перше, Бог створив людину для спілкування. Адама і Єву. Потім Бог віддав свого сина для того, потім люди руйнували, весь час руйнували відносини з Богом. І дійшло до того, що Бог віддав свого Сина за наші гріхи для того, щоб ми мали спасіння і мали можливість спілкування з Богом. Якщо ми пам'ятаємо, то коли Ісус заплатив за наші гріхи, то завіса в храмі розорвалась, і ми маємо тепер пряме спілкування з Богом. Кожен із нас може сказати: Боже, прости мене. Раніше ми мали ходити до священників, але зараз ми можемо напряму спілкуватися з Богом, і це Його заслуга. Тому Бог хоче будувати відносини з нами. Також одне із підтверджень цього є Відкриття три двадцять. Записано. Слухай, ось я стою біля дверей і стукаю. Якщо хтось з вас почує мій голос і відчинить двері, я війду в його дім і сяду з ним їсти, а він зі мною. Це також одне з доказів того, що Господь стукає до наших сердець і хоче бути з нами. Від, від нас тільки залежить це прийняти. Але ці відносини з Богом, які ми будуємо, ми каємося, ми молимося, ми ходимо в церкву, ми служимо, ми разом дружимо з християнами, ми якось намагаємось приблизитись до Бога в молитвах, отримати відкриття. Але ці всі відносини можна руйнувати. І руйнуються вони гріхом. А дуже небезпечно, коли люди не просто грішать, а вони вже безпечно ставляться до свого гріха. Вони вже з ним змирилися. Ну, невеличкий гріх, ну, що Бог не простить, ну, що я не війду в Царство Небесне. Ну, один маленький, з яким я хочу жити. Ну, буває ж таке, але хай не буде. Давайте відкриємо наступне місце з Писання, це Ісаї, перший розділ з п'ятнадцятого по шістнадцятий вірші. Коли ви здіймаєте, коли ви здіймаєте в молитві руки, я відвертаю лице від вас, навіть якщо ви примножите свої молитви. Я не прислухаюсь до вас, тому що руки ваші заплямовані кров'ю. Умийтеся, очистіться, відмовтеся від лихих вчинків, сховай, сховайте їх подалі від своїх очей і перестаньте чинити зло. Господь говорить, що я не чую вас, я не хочу вас чути. Навіть якщо ви будете, навіть якщо ви будете більше до мене молитися. Ісая в інших розділах говорить, що навіть жертви ваші мені, не, вони мені не потрібні, тому що ви грішні, тому що ви грішите, ви вже змирилися зі своїм злом і ви це робите на постійній основі.
І він каже, перестаньте чинити зло. Він каже, покайтеся в своїх гріхах, наверніться до мене. І далі вже не будемо зачитувати, але далі Ісая пише, що почніть творити добро. І далі я вас благословлю. Господь любить нас. Господь хоче бути з нами, Господь хоче будувати з нами відносини, але гріх руйнує ці відносини. А, хто взагалі перший зруйнував відносини з Богом?
Є.
Адам, так, Адам і Єва. Він вигнав їх з, він вигнав їх з Єдемського саду, тому що вони згрішили. Вони пішли проти Бога. Буття три двадцять три записано. І вигнав тоді Господь Бог Адама з Єдему, щоб працювати на землі, з якої того було створено. На землі, з якої того було створено. Гріх – то є небезпека. Гріх є небезпека, небезпека та, руйну, та несе в собі руйнівні наслідки. Адам, який мав прямі відносини з Богом, до якого приходив Бог в сад, і вони мали спілкування. А навіть Бог привів тварин до Адама і каже, дай їм ймення, назви їх. Тобто Господь навіть це довіряє людині, а, але гріх це все забрав. І ми, люди грішили, і прийшов Ісус, щоб забрати на себе всі гріхи, і щоб ми відновили свої відносини з Богом. Наступне, про що я хочу сказати, наслідок – це втрата спасіння. Взагалі, чи можна, як ви вважаєте, взагалі, от ми, люди, покаялися, прийшли до Бога. Ну, Бог нас простив, звісно, якщо ми покаялися, Бог нас прощає. І все, ми маємо спасіння назавжди, безумовно.
Ні.
Ми можемо втратити спасіння.
Якщо гріх повториться весь час, покаяння не допоможе.
Так, якщо ми каємося, якщо ми покаялися, це не означає, що все, що тепер я можу все життя робити все, що завгодно, і, і, і все рівно я буду спасений. Іноді ми, як християни, розслабляємося і можемо стати безпечними до наших, до наших гріхів, але Біблія нас засторожує. Відкриємо перше Коринфянам, шостий розділ, з дев'ятого по десятий вірш.
Хіба ви не знаєте, що, не, що неправедні люди не успадкують Царства Божого? Не обмануй, не обмануйте самих себе, ніхто, ні розпусники, ні ідолопоклонники, ні шахраї, ні перелюбники, ні мужолочі, ні злодії, ні скнари, ні п'яниці, ні наклепи, ні шахраї не успадкують Царства Небесного. Це записано в Коринфянам. Тобто це е, місце, тобто це те, що Павел писав до Коринфянської церкви. Це він до них звертається. Тобто ось ми бачимо, що більш всього, що це, що було перелічено Павлом, що це не обманюйтеся. Не потрібно обманюватися. Е, я скажу по-російськи, в Біблії написано, Бог поругаєм не буває. Якщо ми будемо безпреривно грішити і нехтувати заповідями Божими, то Павло пише, Царство Небесного не успадкують. Царство, ще в Біблії записано, що Царство Небесне силою береться. А про гріх написано, Павел писав, ви ще не до крові сражались. Тобто іноді з гріхом потрібно е, битися. Тобто не потрібно приймати гріх в своє життя, з ним потрібно боротися. Якщо, звісно, є деякі гріхи, з якими ми самі не можемо справитися, для цього в нашій церкві є пастор, є діакон, є інші, можливо, служителі, які можуть виступити. А також ще е, прочитаємо. Ні, спочатку я хочу ще розповісти історію, е, як взагалі, чи можемо ми в своєму житті втратити палець?
Що втратилось?
Палець.
Палець? Конечно.
Я м, мав таку, не, таку неосторожність, я, коли я жив в Словакії, я е, грав в футбол. Хлопці, напевно, розуміють, і відбивав м'яч. І відбив його не дуже коректно. І в мене три-чотири дня болів палець і не проходив. Він мене болів, болів, я не звертав на нього ніякої уваги, але він мене болів. І дійшло до того, я не пам'ятаю, скільки днів пройшло, що він мене опух і став все більше і більше. І тільки я пішов до лікаря і показую палець, і перше, що він мені сказав, в тебе там багато гною, немає часу, треба робити міні-операцію. Наскільки він сильно опух, мене зразу завезли В інший, повели в інший кабінет, і мені зразу зробили цю міні-операцію, мені проколювали багато іголками і викачували це все. А потім я ще приблизно місяць цим всією болью жив. Тобто я мав необачність відразу не, не звернутися до лікаря. Якби я зразу звернувся до лікаря, то я не думаю, що перейшло в, так, в такий тяжкий стан, що я переніс стільки болі і стільки страждань, і якби ще трішки, я міг би й пальця лишитися. Тобто, то, та, а нашим лікарем є Ісус Христос. І якщо ми згрішили, якщо ми відчуваємо, що ми йдемо не в правильному напрямку, нам потрібно відразу бігти до Нього. А, і, і записано Івана один дев'ять. перше Івана один дев'ять. Коли ми визнаємо свої гріхи, Він вірний та праведний, щоб простити нам гріхи та очистить нас від всякої неправди. А до Коринфянської церкви було написано перше Коринфянам шість одинадцять. І деякі з вас були такими, але ви очистилися, були й освячені, і виправдані в ім'я Господа Ісуса Христа і Духом Бога нашого. Тобто Христос чекає, поки ми до Нього прийдемо. Навіть якби, який би тяжкий гріх не, не був, наскільки нам не було б незручно, Господь чекає. Звісно, нам, як людям, може, може бути десь соромно. Воно й буде десь соромно. Але цей сором дає не Бог. Бог, нав, Бог навпаки чекає. Гріх є небезпекою та має руйнівні наслідки. Які ще є наслідки гріха? Я виписав собі деякі. Людина може відчувати провину за здійснений гріх. Людина може викликати, гріх може людини викликати тривогу, депресію, стрес та інші емоційні проблеми. Гріх може привести до розриву стосунків та конфлікту з рідними та близькими. Звісно, що коли людина безперервно грішить і вона є християнином, це і відображиться і на відносинах з рідними і з близькими. Тому що воно всередині тебе гризе і не дає тобі спокою.
Та деякі гріхи навіть можуть мати вплив на здоров'я. Наприклад, якщо людина без, безперервно е, вживає алкогольні напої, наркотики е, та інші шкідливі речі, це також вплине на неї. Так, звісно, Господь, ти прийдеш до Бога, Господь простить тебе, да. Але наслідки твого гріха залишаться з тобою. Ми можемо згадати історію апостола Павла, і який просив, щоб Бог його оздоровив. Але Бог його не оздоровив. Бог йому сказав, що це залишиться з тобою. Також я хочу на закінчення своєї проповіді, ми сьогодні розглянули деякі наслідки. Самі великі, що відкликаються мені в серці, це руйнування відносин з Богом, втрата спасіння та також руйнування відносин з рідними та близькими людьми. А на закінчення своєї проповіді я хочу також зачитати Галатам п'ять двадцять два. Це місце з Писання від, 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 відкликається в моєму серці. Я хочу, щоб кожен із нас був такими. Дух же, Дух же породжує любов, радість, мир, терпіння, доброту, великодушність, вірність, лагідність і самовдосконалення. Попри цього немає закону. Ті, хто належить Ісусу Христу, розп'яли свою стару гріховну натуру з егоїстичними пристрастями й лихими бажаннями. Раз Дух є джерелом нашого нового життя, слідуємо Духові, не будемо чванливими, не будемо гнівати один одного, не будемо роздирати, заздрити один одному. Хай в кожному із нас не буде гріха, а будуть плоди Духа Святого, і щоб ми зростали духовно. Цього хоче Господь. І я впевнений, що християнин, який навернений до Бога і народжений згори, також хоче, щоб ці плоди Духа Святого в ньому зростали. І щоб ми належали тільки Ісусу Христу і ні в якому разі не давали місце дьяволу, тому що він той, хто шукає нашу помилку. Він прийшов для того, щоб украсти, вбити і погубити. А якщо ми помиляємося, а потім кажемо, ну, я покаюся потім, ну, поки йде це потім, дьявол шукає.
Як вкрасти, вбити і погубити. А коли ми покаємося, то Бог відразу простить нас і зайде в наше серце, і буде з нами назавжди. Амінь.